Це позиції російських солдат, це артилерійська установка, яка працювала по нашим позиціям. Ми можемо бачити безліч снарядів, але головне чітке влучання наших військ в цю артилерійську установку. Можемо бачити упаковку для транспортування з російських ракет. Можливо, С-300 чи точки У, точно не можу сказати. З цієї позиції їх запускали по населеним пунктам на території України, де знаходились мирні жителі. Це, скоріш всього, сліди від гусениць, самохідна артилерійська установка, самі взривателі. Сам снаряд і віддільно накручується потім. Вони вже готові до бою. Ті, що з наконечниками закрученими, ці готові.
Це Жигульки
Да, колпак, він ще, вони на цих такі самі були. Сцена вся загажена повністю. Щоб, ну, так люди делали, я такого не бачу. Це свині просто. Ми далі походимо, побачимо підвальні приміщення, де вони ночували. Вам просто буде жах. Ви такого точно не бачили. Де люди просто де сплять, їдять і тут же вони гадять. Тут вони жили, тут наших солдат зовсім не було. Весь час знаходились вони тут. Це, що ми можемо бачити, те, що після них залишилось. Перебували вони в цьому приміщенні чуть більше місяця. І що тут трапило за цей місяць? Ось. Атрибутика радянських часів, ну, їх, за що вони воюють, да, їх це приміщення з їхнім вождем ні каплі не смущало, вони гадили тут прям. Ось ці умови, в яких вони жили. Це за 1,5 місяця. Ну, до цього тут було не тронуто, все воно було закрите. Це за 1,5 місяця, поки вони тут були. Тут вони грілися, палили стільці, розводили вогнище, грілися. От зверніть, будь ласка, увагу на це. Ще рік назад тут було, ну, звичайне життя. По периметру будівлі виставлені такі пости. Тут сидів військовий та охороняв тих людей, які знаходилися, тих військових, які знаходилися всередині. Ось так називаємо спостережний пункт.
Вони розрізали мати для того, щоб виняти оттуда поролон і спали на цьому поролоні. Типа штаби, типа наради були. Ну, просто варварське все тут перевернуто. Частину книг ми бачили в підвалах. Що вам цікаво, не знаю, читають вони, чи вони, вряд ли вони їх читали. Ага. Неоголошена війна. Ну, наверное, цікаво їм було розвивати себе в історичному плані. Донбас, енциклопедія, Херсонська область, Крути 18-го року. Це, ну, мені кажеться, не випадково ці книги, саме ці книги відібрані з-поміж інших. Просто варварське все ламалося, викидувалося, рвалося. Сміття, бруд. З пневматики стріляли по книжкам.